Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на своєму каналі. Не забуваємо підписуватися, лайкати і обов'язково писати коментарі. Коментарі не просто так, а для того, щоб ми обмінювалися досвідом. В принципі, вже на сьогодні порося зарізали, трави накосив, повичищав, поприбирав. Ящичок уже для бройлера поставив сюди, купимо 20 штучок для себе, щоб погріти їх. Ну, суточний, у холодильнику ми його вигріваємо, як то кажуть. А потім клітку зроблю, поставлю, щоб для себе було два десяточка тих бройлерів, там пізніше ще може буде, ну, то буде видно. От такі поросятка в нас. Це з-під Оптимуса, народилися вони 3.02. Зараз уже дивіться, як активно поїдають траву. Це бомба. Запах, аромат трави стоїть в сараї просто шикарний. Так, це ж ландрасики. Дивіться, вони які форми понабирали. Вон свинка стоїть, то кабанчик, дивіться який. В принципі, я вважаю, непогано. Їдять, це все добре, дай Бог. Так. Тут свинки у нас. Це ті, що з-під П'єтрена французького лисі, як би мовити, такі форми в них. Вони оце зараз витягнулися. Форми в них такі цікаві стають. Народилися вони, нагадую, 30.03. Це вони другий тиждень як відлучені. Ми їх ще гріємо лампою. Поки так. Ну, я думаю, ось ще день-два і виключаємо. Ну, грію я їх для того, щоб зменшити для них стрес, для того, щоб їм було період відлучки і адаптації більш сприятливий. Так, це у нас, що їхня свинка мамка заболіла, 20.02 народжені. Це у нас Макстер, ландрас, а покрита та була дюрком данської генетики. Дивіться, які. Уже в них оця полосочка, незважаючи на те, що в них короткий, невеликий вік, а тут уже, бачите, розділяє, що дійсно, ну, м'яснички такі, я думаю, буде непогане м'яско. А ця така, як в неї там, як то кажуть, <laughs> у виводку тоді, коли я і мошку цього стріляв, були такі свинки, теж такі руді, як би мовити, да, з такими, ну, вони такі і довгенькі, ну, цікаві. Ну, будемо дивитися далі за ними. Їм поки я трошки перед цим давав трави, ну, поки малі вони ще. Хай трішки підростають і буде бомба. Так, дивимося. Ці в нас народилися 22.01. Красуня, ти де?
Зараз глянемо, де вона. Де вона йде? Ти йдеш чи ні? Я тебе не бачу. Десь вона є, або їсть дуже зайнята. А вон вона комбікорм їсть, дивіться яка. Іди сюди. Кш. Тікай, тікай, тікай. Ага, не зайде, щось вона. Да, побачив я, ось вона. Зараз я вам її засніму. Дужче красуньку, це та одна з трьох, яку ми вирішили, що будемо залишати на свиноматку. Дивіться яка. Ну, це їм фактично 4 місяці. 22.01 навелися. Лютий, березень, квітень, травень. 22 число, ну плюс-мінус там пару днів тих. От така, дивіться, свинка. Там іще є свинка. А ось одна теж, ну це менша. То, звісно, от вона така по формах дійсно нагадує більше F1, чим інші. Так, тут чергового кабанчика ми зарізали. Тут таке вже осталось. Ту свинку. Бо ніяк я ту не заріжу. Все часу не вистачає, це просто капець. Получається, прийдеться її тут покривати, ці клітки, спарую її тут. А вже як ту заріжемо, тоді вже заберемо і переженемо туди. Якось так. Так, також зараз що це? Світло повиключаю тут. Бо це порався. Так, зараз я вам засніму ще виводок останній, що там. Ну, там небагато, звісно. Обідно, звісно, що 4 штучки всього-навсього. Але вони, по моїх таких спостереженнях, це в мене перший виводок з-під кантера, вони такі активні, вони такі, наче невибагливі. Як тоді вони в перший день народилися, вони таке в мене враження, як наче вони вже до неї в перший день полізли до корита, до кормушки її саме. Ну, такі вони, бачите. Бутусики, ну подивимося, як кажу, бачите, ось це в п'ятнах, це тут трошки ось цяточки і риженьке є. Це там теж он є руденьке. А ну де воно? Ну, воно може не буде видно на камеру. Свиноматки ми прокололи тоді амоксицилін, також кефен я її проколов. І вітазал. Ну, спостерігаємо за нею, як вона себе в подальшому буде почувати. Головне, щоб не було в подальшому ніяких виділень. Ну, поки що я ж кажу, спостерігаю, думаю, чи залишати її, чи ні, міркую ще.
Можливо, дамо їй ще шанс, може ні. Ну, буде видно, я ж кажу. Як вона откорме, яка. Ну, теж ж, як откорме. Вона первістка, їх 4 штучки. Ну, подивимося, все ж таки. Буде видно. Як кажу, одна проблема, що вони не факт, що вони все молоко можуть відсмоктувати. Це перша проблема. Друга проблема, вони не почнуть їсти предстарт, тому що їм буде молока вдосталь. Ну, якось так. Ну, лягає вона акуратно. В принципі, не дуже вона не агресивна. Дивіться, як вона обережно все. Ну, подивимося, я ж кажу. Залишать, не залишать, що, як, ну, це, я ж кажу, час покаже. От такі діла, друзі. На даний момент, пум-пум-пум. В принципі, в сараї я все засняв. Зараз приведу себе в порядок, помиюсь, приведу себе, ще раз скажу, що в порядок. І засніму вам салко, яке ми зарізали. Кабанчик був просто шикарний цей раз, вообще бомба. І м'яско, і салко, ну, бомбовий, як то кажуть. Тому, кому потрібно м'ясо, сало, замовляйте. А огляд я ще на паузу поставлю і тоді ще зніму. Так, друзі, продовжуємо зйомочку. Дивимося, яке у нас цей раз салко. Салко просто вообще бомба, дивіться. Підчеревина яка. Три пальчика. Це от спини то, що йде. Дивіться, яка. Прорізь вообще бомбова. От таке салко у нас по 190. Сало звичайне 130, жопка 130, передок теж 130. Те сало ми нікому не продаємо, це з лопатки, воно більш там спереді м'ясне таке. Там, як то кажуть, і самі не їмо, і це ми відправляємо хлопцям. Так, дивимося. Кістки по 30, ребра 165, обрізки 80, ошийок 190. Це піде на фарш. Голова отака чудова з вухами, язиком, з усім. І можна глянути навіть з очима. Там це по 35 голова, ніжки вже порубані навпіл по 50, печінка, бутер, серце, легені по 70. Відбивна на кісточки 185, лопатка 165, задочок 175. От такі у нас ціни. Ну, сало просто. Давно вже таке, я ж кажу. Ця партія, що ми зараз вирізаємо, сало, звісно, дуже гарне. Я думаю, і по смакових, та й зроблено. Різник, як то кажуть, той, що допомагає мені, ріже свиней більше, дивіться, яка шкурочка. Ріже більше свиней по часу, да, чим я на світі, напевно, прожив. Дивіться, як жопка впечена. Дивіться.
Просто шикарна робота. Вообще, дай Бог йому здоров'я і процвітання. Трудитися треба, і ми це все діло працюємо далі. Також я хочу сьогодні показати вам. Це вже ножик, ну, років 2-3 це точно. Я ним користуюсь. Трамонтіно оригінал. Бомба. Оце раз у рік, оце ось тільки наточив його. Раз у рік підтачуємо. Так, дивимося. А ось оце, дивіться, це я жопки собі одрізаю таку частиночку, бачите? Ось така теж частинка. Це з бочка. І ось з бочка. Ну, в принципі, перекусить на обід хватить, тому що сьогодні роботи дійсно дуже багато. Те туди, те зробити, те підзаморозить, щоб відправити, те ще кудись. І так потихеньку ми працюємо. Тому кому хто хоче придбати нас продукцію нашу, у нас є і тушонка, і паштети інколи, і колбаса ще там, ну багато, в принципі, асортимент є. Просто є у нас група Viber, підключайтесь, слідкуйте, коли ми що продаємо, і замовляйте, відправляємо новою поштою, взагалі, ну, не питання. От така підчеревинка, ще раз покажу. Дуже гарна і смачна. Добре, друзі, працюємо. Всім всього найкращого. Всіх благ.